Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш, тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш.
Славитиму Тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися через Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє Всевишній. Бо Ти взяв в оборону мій суд і мою справу, восівши на престолі, суддя справедливий. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути. І уповатимуть на Тебе, хто знає Твоє ім'я, бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що Тебе шукають. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні. Мій любий Боже, Господи Ісусе, Ти моя радість, мій мир, моє усе. Дозволь зупинитися біля Тебе у таємного Пресвятій Євхаристії і зануритися в безодню Твого милосердя. Мій Боже, увесь світ у Тебе на долоні, а кожен з нас у Твоєму серці. Ти сама доброта, безмежна, чиста і щира. Ти все знаєш, усім управляєш, за кожного піклуєшся і дбаєш. Хочу роздумувати про Твою турботу і про Твою доброту. Усе моє життя Ти був і є поряд, завжди, і в радощах, і в болях, серед терпінь і смутку, серед самотності, як теж і серед втіхи та веселості, Ти не залишаєш ніколи.
Коли я була невірна, ти залишався вірний завжди. Коли блукала далеко від тебе, ти чував наді мною, беріг, провадив і прощав. Хто зрівняється з тобою в милосерді, хто зрівняється з тобою в любові, хто може приймати і любити мене такою, як я є, більше, аніж ти. Вручаюся тобі, мій Господи, притягни мене до себе і вже ніколи не відпускай. Навчи серед випробувань і серед втіхи жити у Твоєму серці.
Сокруши і зламай, так мене випали, Господи, щоб залишився ти, тільки ти, насправді ти. Сокруши і зламай, так мене випали, Господи, щоб залишився ти, тільки ти, насправді ти.